Що може бути краще для поета, ніж читання його віршів, та ще й масового, вирішили студенти Прикарпатського університету і вийшли на вулицю. У такий неординарний спосіб молодь відзначала місяць відомого лірика Миколи Вінграновського.
Не тоді, коли ми ходимо до меморіальних дошок, на мітинги, на концерти, а коли ми самі беремо томик поезії до рук і читаємо. І взагалі в Франківську вперше Микола Вінграновський звучатиме під відкритим небом. Коли ми почали готувати, власне, цей захід, вибирати вірші, які будемо читати, то хтось сказав: ой, а я цей вірш, здається, ще в садочку вчив, а я вчив в першому класі. Тобто фактично це той поет, вірші якого ми цитуємо, знаємо, ми просто не знаємо, що це Микола Вінграновський.
Від дитячої лірики до цілком дорослої, інтимної. Чуттєву та мелодійну поезію Вінграновського молодь читала з книжечок, співала, а наймолодша учасниця дійства навіть розказувала на пам'ять.
Іде кіт через літ, чорнолапу на обід. Коли чує він зима, його біле підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, і лишаю чорний слід.
Поезія Вінграновського дуже різноманітна, але особисто мені подобається його інтимна лірика, адже в ній дуже глибокі слова, які мені близькі. Люди дізнаються більше про цього поета, можливо, хтось не знає про нього, і ми дозволяємо їм про нього більше дізнатися, читаючи саме його поезію.
Якщо бажання до неординарних імпровізацій у студентів не зникне, організатори обіцяють зробити такі читання традиційними. Та чим дивуватимуть наступного разу, поки тримають у таємниці.